В районі Серебрянського лісництва в ході інтенсивних боїв нацгвардійці утримали займані рубежі, не дали росіянам просунутися. Про це під час брифінгу повідомив заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович.
Результатом спільної роботи стало знищення п'яти осіб та поранення дев'яти окупантів. У період з двадцять сьомого по тридцяте липня було пошкоджено або знищено чотири танки загарбників.
На Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог п'ятнадцять разів намагався штурмувати позиції наших військ. Про це розповів речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий.
Ворог намагається атакувати наші позиції в районі Синьківки Харківської області, Новоселівського і Білогорівки Луганської області. чотириста дев'яносто шість разів обстріляв наші позиції, п'ятнадцять авіанальотів здійснив. шістдесят два окупанта знищено під час відбиття атак, сто п'ять зазнали поранень, знищено два танки Т вісімдесят, бойову машину піхоти, гранатомет С П Г дев'ять, два безпілотника, три польові склади з боєприпасами, п'ять вантажівок, які перевозили боєприпаси.
На окупованій території Луганщини з дітьми, яких відправляли у російські табори, проводять профілактичні бесіди. Про це розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Діти, виїхавши туди, звісно, отримали доступ до мережі інтернет. І потім там же викладачі виявляли тих дітей, які спілкувалися зі своїми сверстниками з території України, і починають на цих дітей тиснути і на батьків, що ви проводите з ними роботу, яка в нас гарна краї... гарна недокраїна Росія, і, і тепер тиснуть на цих дітей.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.